Щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати господаря, викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший будет. Ш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря, викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народи. Шедрик, щедрик, щедрик, вучка, прилетела ластивочка ста, со, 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 ста. ста, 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 ста